Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати нателлакірс, і сьогодні теревені про Євробачення. Наш український нацвідбір скандалів двадцять двадцять п'ятого року під керівництвом безкоштовної, так, не виписуйте чеки, Тіни Кароль. Ну, такої безкоштовної, як авторки своєї творчості.
Адже я є сама собі продюсер і автор.
І ось сьогодні вже відомі імена дев'яти щасливчиків, якщо їх так можна назвати, фіналістів. десятого будуть українці обирати після Нового року через застосунок «Дія». Ну, якщо не ляже спати. Тож давайте вриватися у музичну культуру. Кого там нам понабирали, хто повернувся, хоча минулого року засуджив національний відбір і так далі. Не відтягуємо.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Навіть не знаю, з чого розпочати, та як не встигла я ще нічого зняти за те Євробачення, як довкола нього назбиралося скандал, як на сраці ластовиння, то спершу вибір музичної продюсерки Тіни Кароль, яка, якщо що, не соромиться наголошувати в кожному інтерв'ю, що вона безкоштовно погодилася на цей лабіринт виживання.
На Євробаченні безкоштовно.
Безкоштовно. Для мене це.
Не знаю, що трапилося, чи то в планці перестояла, чи на цвяхах, але те, за що її вмовляли раніше за великі гонорари, тут вона прийшла за покликом серця в надсуперечливий конкурс. Звісно, Тіна, яка не жадна до слави. Угу.
Не, не жадна до слави там і так далі.
У мене взагалі все життя це амбіції. Я же дівчина.
За моєю крихітною такою теорією, взагалі можете не звертати на неї увагу, Тіна вирішила таким чином повернути собі усі позиції, які за нею хвацько зайняла Юлія Саніна, коли сіла у крісло «Голос країни», сіла у журі національного відбору, провела основне Євробачення. Тому і Тіна тут так відкрито готова застрибнути самовільно у капкан під назвою «Євробачення» безкоштовно.
Безкоштовно.
Окрім цього, це безкоштовно, я супер-супер неймовірно-неймовірно розумію, зважаючи, скільки галасу щинив минулорічний бюджет національного відбору, на своє невдоволення висловлював цьогорічний фіналіст, так, голою сраку парапеті дошці, але акцент на тому, що Тіна Кароль, діва українського шоу-бізнесу, працює безкоштовно музичною продюсеркою заради того, аби підтримати усі MOLODI таланти. Це класний влучний хід, аби оминути будь-яку катастрофу з боку суспільства.
Нам не потрібні гроші.
Тіна Тіною, але основні у нас такі учасники. Після оголошення лонглиста двадцятого грудня стали відомі імена дев'яти фіналістів, тих, хто має можливість наступного року представляти Україну на основному такому європейському пісенному конкурсі, як Євробачення. Повний остаточний список буде відомий до сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але з того, що ми сьогодні маємо, цього року переважає поп-напрямок, навіть якби там не говорила Тіна Кароль, що дуже всі різножанрові, переважає поп.
Різножанрові.
Серед яких є два основні фаворити – ДК «Енергетик» та «ZIFERBLAT». Це на цей момент, позаяк яким би не був формат гурт, чи не вразила вас музика минулого національного відбору, Все вирішуватиме написана композиція, а ми не чули ще жодної пісні, аби робити якісь там свої ставки. А будемо обирати саме пісню плюс гурт.
Це правда.
Любити.
Але якщо говорити саме за повернення гурту «ZIFERBLAT», то їх дуже очікували після вражаючої участі на минулорічному національному відборі, де найвище їх оцінили журі, але глядачі поставили на четверте місце. Це гурт, який стилістично круто сформований. Вони працюють у вподобаному для мене стилі інді-поп-року. Ну, нехай ще доповнить три слова музична продюсерка.
Ексцентричні, дуже особливі. ZIFERBLAT.
Цей шматок не щоденник Євробачення із сьомого випуску спеціального авторського неймовірного проєкту Тіни Кароль «Дім звукозапису», який вийшов на ютубчику двадцять шостого вересня цього року. А сьогодні гурт вже фіналіст національного відбору, де музична продюсерка Тіна Кароль. Ви можете не вірити у цей збіг, але справді бажання стати учасниками національного відбору та представити Україну на Євробаченні – це велика місія життя хлопців із гурту «ZIFERBLAT». Вони навіть спеціально до цього року підготували форматну для конкурсу пісню «Молитовний птах».
Ну, заднім числом десь підсвідомо сиділа думка така, що треба щось кардинально інше.
Тож у підсумку гурт «ZIFERBLAT» у цьогорічному національному відборі, знаєте, неймовірний праздник. Я тішуся з цього, тому що вони нішеві, вони форматні, вони стильні, вони нестандартні. І мені до вподоби, наскільки вільно і класно вони вправляються з інтерв'ю. А це важливий, знаєте, такий аспект, коли ти їдеш представляти Україну на Євробаченні. Наступні фіналісти – гурт «MOLODI», які працюють у поп-стилістиці. Проєкт заснований лише дві тисячі двадцять другого року Кирилом та Іваном, самі хлопці з Маріуполя, там розпочали як вуличний бенд. Одначе через окупацію Маріуполя сьогодні перебралися до столиці, але для мене хлопці – це музиканти, хлопці, які живуть музикою, хлопці, які вміють грати на інструментах, які створюють самі свої композиції. Хлопці, які набрали чимало популярність за ці два-три роки, зрозуміли, що потрібно продовжувати цей рух і масштабувати популярність. Певно, із цих причин був обраний національний відбір і можливість поїздки представити Україну на Євробаченні. І крутезно, що цей конкурс дає можливості популяризації початківцям, новим іменам. Це круто і для внутрішнього, знаєте, українського слухача, і для європейського показати щось нове від України.
Це правда.
І ось через це, да, ми, ми, для, для нас це прям най, найсильніша, наймасштабніша наша пісня. Це прям...
MOLODI написали композицію під назвою «My Sea», «Моє море», сподіваюся, правильно то вимовила англійською, але неважливо. Цікаве інше, що хлопці дуже кріпко товаришують за учасником лонглиста, але не фіналістом. Дивний збіг обставин, чому він туди не пройшов, люблячи Оксимирона, Ен Лео, в якого теж є пісня під назвою «Моє море». Тепер питаннячко, знатоки, чи дотичний Ен Лео до написання композиції для гурту «MOLODI»? М?
Треті фіналісти і мої особисті фаворити ДК «Енергетик» – це постпанк гурт, теж заснований на початку дві тисячі двадцять другого року, але який вже встиг стати великим відкриттям музичної індустрії. До речі, їх музика теж увійшла до гри «Сталкер два. Серце Чорнобиля», зокрема, композиція «Енергетик» – це перший сингл гурту, але за ці роки вони встигли випустити цілих три повноформатних альбоми. Ось двадцятого вересня вийшов третій під назвою «Завтра. Розкішна розкіш». Я про нього окремо розповідала у випуску про альбоми вересня, обов'язково передивіться. А також встигли вже здобути перемогу у музичній премії «Музвар» категорії «Найкращі нові імена рок-музики» Тямите дві тисячі двадцять другого року. Лише розпочали, встигли випустити три повноформатні альбоми, встигли перемогти на музичній премії. Сьогодні фіналісти національного відбору і, сподіваюся, справді будуть представляти наступного року Україну на Євробаченні. Так, це доводить, що наш рок-світ музики не зійшовся на океанах та The Hard Kiss, які десь там хардкісають.
От, по суті, от все, що можу про це сказати.
Наступна фіналістка Маша Кондратенко, поп-артистка конкурс, так там ще той Ванька Встанька, дві тисячі дванадцятого «Голос діти», дві тисячі тринадцятого міжнародний конкурс Voice Master, дві тисячі чотирнадцятого конкурс Радіо Європа Плюс, конкурс Школа року, дві тисячі дванадцятого «Голос країни», дві тисячі двадцять четвертого «Національний відбір».
Я в шоці.
За свою невелику музичну кар'єру встигла чимало разів змінити творчий псевдонім. То була Magic, не дивуйтеся, то така велика фантазія продюсера Фальоси, то була Маша Краш, то була Марічка, але вийшла у топ-чарти саме як Маша Кондратенко із піснею клеймом Ванька Встанька. Далі були, знаєте, балалайки, вогник-вогник. Але повернутися саме до імені Маша Кондратенко, знаєте, хто їй порадив? Знаєте хто? Ну, той самий барабанистий три палаци спорту, не заздримо Артем Пивоваров. Угу.
Колеги.
На цьому зміни і трансформації не скінчилися. Сьогодні весь фокус співачки уваги, знаєте, позбутися від кліше легковажної, дуркуватої авторки. І розпочали з нещодавно випущеного альбому «Знайшла свій щоденник». Тут ми прийшли у національний відбір і написали композицію під назвою No Time to Cry – не час плакати. Ну, недалеко ми втікли, знаєте, від Біллі Айліш та її пісні хіта для Бондіани. Тому в очікуванні, що там написала для нас Маша Кондратенко.
Мені хотілося показати таким чином буденність нашу, що ми всі відчуваємо зараз. Це нормальна ненормальність.
П'яті фіналісти, гурт Future Culture, навіть для мене нестандартне креативне відкриття. Так як до національного відбору я взагалі не знала про існування такого колективу, не чула жодної написаної композиції, певно через те, що вони не присутні на Apple Music на стримінгових майданчиках, а я слухаю музику саме так, слухаю щотижневі релізи в п'ятниці, але вони працюють, знаєте, більше у стилістиці джему, неосолу, нестандартного підходу, можливо, і не записують свої композиції, а тут почнуть записувати, тому кортить поскоріш почути, що вони підготували для Євробачення.
Пісня, вона, по суті, про магію моменту, Про те, що не треба боятися марнувати свій час.
Шостий фіналіст Влад Шериф. Привітики. То не просто співак собі. Він і блогер, і режисер, і автор пісень, і бек-вокалістом у Альони Альони Джері Хіл на національному відборі двадцять двадцять чотири був у минулому, звісно, як без цього, «Голос країни вісім», «Голос країни тринадцять». Влад дуже талановитий і дуже різноманітний вокально. І це класно підкреслює проєкт на один плюс один «Пісня мого життя». Проте талант талантом, знаєте, таких до стобіса в нашому українському музичному всесвіті, але відчувається, наскільки Влад сьогодні перебуває у човні, у тому плаваючому, знаєте, стані пошуку свого стилю та напрямку, як свій талант правильно подати. І круто, що він сам це розуміє.
І хочеться просто розуміти, що час плине, а треба щось вже вирішувати, да? Це моє чи не моє.
Для Євробачення Влад написав композицію під назвою «Вітер змін». Ну, то я вже транслейтнула, та як англійською, то не вимовлю. Але як він зазначає в своєму інстаграмі, то взагалі пісня створювалася не для конкурсу і була першочергово написана українською. Далі він її переклав на англійську, аби мало хто зрозумів, ну, певно, такі як я. Далі послухала Анка, та як вони товаришують з екс-учасницею минулорічного національного відбору Анкою, і саме вона запропонувала йому податися на цьогорічний національний відбір. І тут він став фіналістом. Певно, і це і є той вітер змін, який потрібен сьогодні Владу.
Просто це, це шок.
Ще один учасник. Ми не планували, знаєте, то Євробачення, а приперлися. Я говорю за KHAYAT, так як дуже дивний випадок. Так як цей артист минулого року відверто обурювався за виділений, знаєте, той бюджет на проведення національного відбору, а сьогодні стає учасником цього національного відбору, коли війна ще не скінчилася, коли ми фінансово досі на підсосі. Ну, давайте зачитаю його думку, аби ви розуміли контекст. Не впевнений, що під час війни, коли країна на фінансовому підсосі, варто виділяти одинадцять лямів для того, щоб обрати кандидата на Євробачення. Особисто для мене це трохи сюр. Сюр, KHAYAT. Ну добре, що далі? Що відкритий відбір, що закритий, були і будуть срачі. Тому вважаю, що до моменту стабілізації ситуації в країні можна було вже в закритому форматі обрати ту Терезу та Марію. Підтримую думку KHAYAT, сміливий вчинок і така заява, але гостра думка, яка на сук наскочила. Так як сьогодні величезний сюр, що цей артист є тим самим учасником відкритого відбору, коли стабілізація в країні ще не настала.
Важливо, як я відчуваю себе сьогодні, і те, що я казав чотири роки тому або навіть рік тому, не може корелюватися зі мною сьогодні.
Так, KHAYAT сьогодні свої розкішні кульбіти пояснює тим, що взагалі пісню він писав не для конкурсу і не планував брати, знаєте, в ньому цьому відкритому відборі участь, тому що сюр, стабілізації немає в країні, а ви тут проводите відкриті національні відбори. Але композиція вирішила за нього. Саме вона дала йому сенс на повернення. Ось така мотивація. Та безкоштовно працює, тут сенси повертаються.
Якби не було пісні, з якою я прийшов цього року, я би не йшов. Типу, ну.
Ось так і живемо в одному моменті, але це вже й не дивує, так як ми всі збожеволіли, зійшли з глузду, а тут артист рухається за вказівками сенсів написаної пісні. Ну і добре, тим паче, коли написав для себе композицію під назвою «Гонор». А воно так файно, влучно пасує до його поведінки, де не всі вдома пішли по дрова. Так, KHAYAT розкішно у своєму мистецтві фольку, що доводить його участь у «Голосі країни» під керівництвом Тіни Кароль. У національному відборі дві тисячі дев'ятнадцятого року, дві тисячі двадцятого року. І я розумію його бажання представити колись Україну на Євробаченні, і я це підтримую. Але в той самий момент для мене максимально чудно, коли рік тому засуджуємо відкритий національний відбір через війну країні, те, що немає стабілізації, а сьогодні стаємо частиною цього сюру і фінансового підсосу. Ну ось так, в когось увірвався терпець, можна було написати пісню, не видавати або видати і дочекатися закінчення війни, дотриматися своєї такої класної, сміливої позиції. Восьма фіналістка національного відбору KRYLATA прилетіла в другий національний відбір, так як минулого року вона не вийшла з лонглиста, цього року їй вдалося це зробити. Це поп-співачка. Як і у Маші Кондратенко, перший музичний успіх до неї прийшов із піснею, дотичною до сьогодення, до наших блекаутів під назвою «Генератор». Як ми це все розуміємо, ми сьогодні виживаємо, але вдячні нашим енергетикам за все, що вони роблять і як швидко повертають нам світло. Також у Крилатої позаду численні всеукраїнські міжнародні вокальні конкурси, «Голос діти», ну як без нього. Цього року ви могли її бачити у шоу «Неймовірні дуети» на новому каналі, де вона стала фіналісткою з Джері Хейл. Але як там, знаєте, обиратиму себе і все.
Конкуренты. Да.
Щодо повернення Крилатої національний відбір, не знаю, наскільки пропрацьований минулорічний досвід, чому не вдалося вибратися з лонглиста, чи зроблені висновки, чи будуть зміни відчуватися, так як пісня, написана для національного відбору двадцять двадцять чотири, занадто була стандартизована у королівських рамках Євробачення. Цього року написана авторська пісня «Stay True», «Залишайся вірним», де теж глибинні сенси, як і у KHAYAT, які рухали їх до Євробачення.
Має такий глибокий сенс.
Тому що KRYLATA і справді талановита, і вона майстерно вміє володіти своїм голосом. А тут все далі залишається за аранжуванням, за піснею, за текстом, за поведінкою, за постановкою, за номером. Залишається чекати. І залишилася у нас ще одна дев'ята фіналістка. Нагадую, десятого будемо брати після Нового року. Це Абіє. Так незвично, дуже незвично називається проєкт Наталії Шевченко. Це дівчина з Миргорода. Проєкт, який існує сім років, а я про нього дізналася ось це на національному відборі двадцять двадцять п'ять. Дякую, що відкриваєте для нас нові імена. Навіть для мене, коли я намагаюся щодня шукати нові таланти. І, до речі, Абіє дві тисячі вісімнадцятого року Намагалася потрапити у X-Factor, де серед тренерів сидів Дмитро Шуров. І, знаєте, такий віник, який як виник в українському шоу-бізнесі, так і зник. На той момент він прирівняв її манеру вокалу до ен кей. Хоча якраз стилістика Абіє більш наближена до «Один в каное». Угу.
Це було таке трішки копіювання нашої дуже відомої артистки в Україні. Вона у нас одна. Я би на твоєму місці трішки це дозовано робив би.
І Абіє для мене велике відкриття. Дякую за це національному відбору, музичній продюсерці Тіну Кароль, тому що це дівчина про багатогранний талант. Коли ти в ній бачиш ту музичну майстерність. Для Євробачення вона написала композицію під назвою «Дім». Так, цього року саме з такою піснею на дитячому Євробаченні виступав Артем Котенко і посів третє місце. Але у Абіє в написаній композиції для Євробачення закладена геть протилежна суть. Так як дім – це про жінку у час війни. Дім – це і є жінка, як пояснює сама виконавиця.
Завдяки нашим жінкам, які в тилу, ми досі стоїмо.
У підсумку залишилося відчинити, знаєте, той дві тисячі двадцять п'ятий рік, увірватися у нього, обрати десятого фіналіста, дочекатися композицій та обирати серцем. Так, є талановиті, є форматні, є стилістичні, але в очікуванні справді тієї композиції, яка по-новому покаже українську музику. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Цікаво, не цікаво, діліться своїми думками, залишайте свої реакції, вподобайки, долучайтеся до мого каналу і обов'язково підтримуйте збори для Збройних сил України. Сьогодні це надважливо і найважливіша магія у різдвяні свята. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному випуску.